Це люди протистоять проти банди. Люди протистоять проти цієї злочинної системи, яка всіх людей намагалася зробити рабами, покласти на коліна, і люди проти цього повстали. Я вам хочу сказати більше. Я на своєму власному автомобілі вивозив із прокурорського села Проців Ігоря Луценка. Це той самий активіст, який, як і Буту, як і Дмитро, той самий активіст громадського сектору, якого першого викрали разом з Юрієм Вербицьким. Їх двох викрали, тому що він Юрія відвіз в лікарню. І в п'ятій ранку зателефонували, сказали, що Юрія Вербицького і Ігоря Луценко, якого я дуже добре знаю, тому що постійно їх підтримував ще з Михайлівської площі, так само вкрали. І з п'ятої години ранку до четвертої години після обіду ми об'їздили всі РОВД, об'їздили всі СІЗО, об'їздили всі пропускники з так звані адміністративного тимчасового утримання людей. І в прокурорському селі на дамбі річки Дніпро він об'явився, його викинули туди. І він розказував, що з ним робили, як це все відбувалося, як дев'ять людей в Шацькому вірвалися в лікарню, дали йому в обличчя, де він втратив свідомість, наділи пакет на голову, прорізали дві дирки, скотчем замотали шию, і цей пакет в нього був до того моменту, поки він дійшов до людей. Я вам хочу сказати, що те, що відбувається сьогодні в Києві, це люди, які приїжджають в лікарню, просто їх хапають, б'ють і зразу вони з'являються у СІЗО. Ті останні тижні, які ми проводимо в Оболонському райвідділі, в Дарницькому райвідділі, в Голосіївському райвідділі, всіх судах, де люди, які взагалі, навіть не ті, не ті наші люди, які навіть на Майдані стоять, а ті прохожі кияни або ті, які просто приїхали в Київ, йдуть по вулиці, не дай Боже, з того боку через Хрещатик їх хапають, Беркут їх жорстоко катує, б'є, калічить, і потім їм, світ, їм потім світить від восьми до п'ятнадцяти років. Так, ми скасували ті закони, які стосувалися шістнадцятого січня, але в середу, коли було зареєстровано три законопроекти, два з яких опозиційні, один з яких мій, які стосувалися, я маю на увазі ці два, безумовного, безумовного повністю випуску із в'язниць і декриміналізації всіх дій по відношенню до всіх наших мирних протестувальників по всій Україні. Вони нав'язали Януковичу, і Янукович нав'язав всім іншим умови. Умови, знаєте, які нав'язують, коли мова йде між якимись бригадами, які в дев'яностих років, в дев'яностих роках панували по всій Україні, злочинними бригадами, я маю на увазі, які ділили награбоване, які ділили майно, які воювали один з одним, коли щось одна сторона робить одну дію, а інша робить ще гіршу агресивну дію навпроти. Мені здається, що вони не розуміють, що це мова йде не між стосунками бригади з бригадою, а мова йде між стосунками владою, яка себе оточила криміналом і ставить на свою службу поки що правоохоронну систему, і людей, народу України. І те, що я бачив у кабінеті Рибака, коли там був присутній і е, Портнов, коли там була присутня і Лукаш, коли там був присутній і, і Єфремов, безумовно, і всі їхні інші представники влади, і комуністи, Калєтнік, і Симоненко, і всі інші, то вони говорили про те, що ми вам не можемо довіряти, уявляєте? Ми вам не можемо довіряти і нам потрібні гарантії. Коли на питання, слухайте, ви взагалі адекватні люди, які вам можуть бути потрібні гарантії, коли за вами вся машина правоохоронна, вся силова, каральна, і які вам мають бути гарантії, коли мова йде про те, що ви маєте негайно звільнити всіх людей і ухвалити і підтримати цей закон. Будь-який із двох. Ви знаєте, переговори, перемовини зайшли спочатку один раз в тупік, після того Рибак вийшов і сказав, так що будемо робити, збираємося завтра чи ні? І ми всі розуміли, ті депутати, які були в залі спочатку, ми розуміли, що якщо вони розійдуться, то на ранок їх всіх поламають, тих регіоналів, які почали погоджуватись на підтримку мого законопроекту в тому числі. Це і група е, ну, Ахметова, можна так м'яко сказати, це і група е, Тігіпка, це і інші депутати, там е, мажоритарники, яких ми переконували впродовж дня і пояснювали їм, що якщо ми будемо, якщо ви будете наводити так званий порядок через коліно і ламати людей, то ви ситуацію ще більше радикалізуєте. Я вам хочу сказати, що цей документ, який називається «Акт про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року», це означає забрати всі диктаторські повноваження, ну не всі, але величезну кількість диктаторських повноважень у президента і віддати ці повноваження Верховній Раді. Це означає, що ті депутати від партії регіонів, які голосують за цей акт, вони собі відрізають шлях назад. Це означає, що після цього формується нова більшість в Верховній Раді, де в тій більшості більшістю є опозиційні демократичні сили, які після цього можуть формувати уряд, які після цього можуть призначати свого міністра внутрішніх справ, які після цього можуть призначати свого міністра оборони, які після цього можуть призначати дату проведення дострокових президентських і парламентських виборів. Це означає те, що це є єдиний по факту шлях, єдиний для того, щоб не допустити до кровопролиття, для того, щоб в такий спосіб Дати можливість не штовхнути країну в кровопролиття, не штовхнути країну в збройне, в збройні якісь, збройні якісь речі.
У мене є питання до вас по закону. Цей закон, коли приймався, чого президент так прибіг у Верховну Раду? Е, якщо б його не було, чи готові були регіонали перейти на бік опозиції? Дякую.
Люди, які є у Януковича в парламенті, чітко зрозуміли сценарій, який міг бути в середу. Сценарій мав бути такий. Мав бути такий. Всі закони виставляються по черзі. Регіонали, та частина, яка переходить на бік людей, народу, на бік Конституції, підтримує або мій законопроект, або законопроект другого нашого опозиціонера, Ємця. Так? Ну просто я ще раз повторю. Підтримує. І це перший крок дуже важливий для того, щоб ми зрозуміли, чи є більшість в Верховній Раді інша. Другим питанням ставиться питання акт повернення до Конституції четвертого року. І з цього моменту починається незворотній процес. Тих людей, які проголосували проти свого тата, і всіх інших, які розуміють, що це нова більшість, яка повинна формувати, брати на себе відповідальність, формувати уряд новий і діяти далі так, як положено, як положено новій більшості. І Янукович це зрозумів, йому це пояснили дуже просто, і він приїхав. Такого в житті не було, щоб президент приїжджав в парламент просто так і, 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 і всіх трамбував там до посиніння. От відповідь на це питання.
Багато е, за кордоном і у нас політологи останні часи м, такі висловлюють думки про розкол України. Ваша думка по цьому?
На мій погляд, це є неможливим. Це є неможливим ні з економічної точки зору, ні з точки зору тих хворих голів на голову, які провокують оцю ситуацію. Вони цю ситуацію провокують з одною метою, щоб виправдати свої дії і щоб налаштувати одну частину населення проти другої частини населення. З економічної точки зору це неможливо і недоцільно. Чому? Тому що ви не можете стратегічні об'єкти, які сьогодні у нас є в Україні, поділити в рамках одного замкнутого виробничого чи промислового комплексу. Я маю на увазі навіть ті самі газотранспортні мережі, я маю на увазі всі мережі електроенергії і так далі. Якщо ви розумієте трошки, що таке газотранспортна мережа, то під усіма західними кордонами, які тут у нас є, ми маємо величезні сховища, які є найбільшою цінністю, підкреслюю, найбільшою цінністю любої газотранспортної мережі. Тому сьогодні мати трубу голу, яка заходить на півдні і завершується десь на рівні там річки Дніпро в Києві, а далі втратити іншу частину країни для того, щоб вона якось функціонувала, це повний абсурд.
Те саме стосується електроенергогенеруючих станцій, те саме стосується інших ключових таких стратегічно важливих об'єктів і таке інше. Тепер наступне. Те, що стосується людей. Люди, ще раз підкреслюю, на півдні і на сході ненавидять цю владу ще сильніше, ніж ми. Ненавидять цих бандитів, які з ними, над ними знущаються, яких взагалі їх за людей не вважають. Вони розуміють, що вони починають грати на мові, що вони починають грати на різних інших сентенціях, які нас ніби, начебто мали би розділяти. Вони це давним-давно вже зрозуміли. І нам абсолютно байдуже, от мені особисто абсолютно байдуже, на якій мові розмовляє людина, яка приїхала на Майдан, українською чи російською. Тому що сьогодні ті люди, які розмовляють російською мовою, але є українцями і стоять проти цього режиму, вони абсолютно щирі по відношенню до того, що цей режим їх дістав, і що вони його готові замінити повністю. І саме цих людей ми повинні цінувати. Тому що вони нас хочуть навпаки розділити, а ми йому кажемо ні. Ні. Ми навпаки маємо цих людей запрошувати, пояснювати, і це ті люди, на яких ми будемо спиратися.
Часто говорять про введення санкцій, про, а саме про замороження цих рахунків і про заборону в'їзду в інші країни. То вже екс-прем'єр наш вже полетів на приватнім літаку в Швейцарію. А декілька днів, а декілька днів тому назад він, він обіцяв Беркуту квартири.
В Австрію.
Коли пообіцяв квартири, вони ще гірше почали вбивати наших дітей, наших людей, оцих більше стало кровопролиття. То чому, чому, на вашу думку, не, не введуть уже, не ввели ці санкції?
Санкції – це такий самий інструмент, як скальпель у хірурга приблизно, так? Приблизно такий самий. Значить, до чого невдале застосування санкцій може призвести? До Білорусі. Коли втрачати вже нічого, коли вже все забрали, втрачати вже нічого і робимо просто концтабір з України. Зрозуміло. Тому санкції – це такі, це такі речі, які мають е, запобіжник стримування. Стримування проти певних дій. І ті процеси, які зараз розпочались, на мій погляд, не розпочались правильно. Тому що, по-перше, санкції неможливо ввести зразу скрізь. Великі гроші мають функцію великого лобізму. І ті великі гроші, які сьогодні вони накрали в Україні, вони так само працюють на їх захист і в Америці, і в Європі, в тому числі, щоб ви це розуміли. Тому що там країни демократичні. І ви повинні довести вину. Ви повинні сказати, що це злочинець. І там працюють адвокатські компанії, великі гроші, які стоять на захисті і таке інше, які захищають своїх клієнтів. І ви не можете просто так, хтось паличкою помахнув і сказав, що того закрити, того арештувати, того заарештувати, як у нас в Україні, всіх закрили. Тому що там інша система, ту, яку ми хочемо мати в себе. Але, але, там є своє законодавство, європейське внутрішнє і банківське в тому числі, яке їм дає можливості задавати неймовірну кількість питань про походження грошей, про те, хто за цим стоїть, про те, хто є власником тих чи інших компаній. І ви, я так само, як і всі інші українці, мали можливість познайомитись, наприклад, по братам Клюєвим, які, заповнюючи форму власності, написали, що вони не є політичними персонами, що є прямим порушенням австрійського законодавства. Ми занепокоєні, це всі ми розуміємо. І на дипломатичній мові це так і звучить. Але на практиці треба щось робити. І, власне, тому і всі їх і підштовхують, що давайте вже в кінці кінців щось робіть. І ті пікети, і акції, які відбуваються під Європарламентом, і які відбуваються під посольствами всіх країн, це так само тому свідчення. От. Але це є дуже важливо, щоб ми розуміли, що сьогодні е, вони можуть застосовувати юридичні механізми, вони почали потрохи це робити, і це вже дуже добре. От, так що я думаю, що це є так само тим поштовхом, крім того, знаєте, ну якби, крім внутрішнього переконання, яке знаходиться майже на нулі, крім тих ризиків, по яким говорять людям щось робити, от, ну, тут вони вибирають, від хто їм страшніший. Або їм страшніші люди, які приїдуть і з них спитають, або їм страшніші американці чи європейці, які в них щось заберуть, або їм страшніший Янукович. От і все. Вони відносно цього роблять висновок. Але якщо ви, наприклад, вчора би все у них забрали, ну так умовно кажучи, то у них руки розв'язані, все. Це як в Білорусі. Ну толку з того, що Лукашенко не може літати в Європу. І що?
А от як підтримати Схід, ті люди, та горсточка громад, яка робить повстання у Дніпропетровську, Луганську, Запоріжжі, вони залишаються самі без підтримки, адже навіть з їхнього боку основні учасники поїхали до Києва. Ми бачимо, що робиться з приводу захоплень чи завойовувань обласних державних адміністрацій. В Західній Україні це зробити набагато легше, але ми всі співчуваємо і боїмося за тих активістів, які перебувають на Сході. Чи йде мова у Києві між великими політиками про те, що потрібно і фізично, і морально підтримати Схід?
Ще до того часу, коли почався силовий, це протистояння силове, то величезну кількість людей ми вже е, зустрічали в Києві, пояснювали, як, як треба доносити інформацію до людей, як це все відбувається на Майдані і таке інше. І ті люди, безумовно, їхали на, на схід, на південь і так само поширювали ту інформацію серед інших людей. Але ті процеси, які зараз почала влада, вони навіть самі того не усвідомлюють, вони пробуджують величезну кількість людей на півдні і на сході, ті, які не спали, а були страшенно залякані. Я вам хочу пояснити, що таке південь і схід, особливо схід, особливо Донецьк, Луганськ. Це ті території, де з дев'яностих років, коли кримінал прийшов до влади, вони страшенно залякані, тому що там був один спосіб вирішення будь-яких проблем. Людей знаходили мертвими в копальнях, в штольнях, в шахтах чи в копанках. Це був єдиний спосіб вирішення всіх будь-яких проблем. Тому говорити про те, що там люди якісь інші, що вони, знаєте, мовчать, чи вони не хочуть там до якогось протесту, ні, вони дуже сильно залякані.
Але навіть коли піднімається перша хвиля, тисячі людей виходить на площу в Дніпропетровську, чи дві тисячі людей. І міліція, коли вона хватає людей і беркутівці б'ють, вони ж б'ють не тих, хто когось кидає провокаторів там палками чи кийками, чи ще чимось. Вони хватають звичайних людей. Звичайних, підкреслюю. Не тих людей, які приїхали з Західної України, наприклад, там чи з Центральної України, а з своїх місцевих людей. Це породжує страшенну ланцюгову реакцію. Тому що одну людину знають сотні, знають тисячі, і це породжує страшенну реакцію, страшенний внутрішній спротив. І ми, навіть розмовляючи в Верховній Раді з депутатами, пояснюємо, що ці ваші дії, які, які спрямовані на придавлення, на придушення оцих мирних акцій протесту в Донецьку, Дніпропетровську, ви зараз створюєте таку страшну хвилю, яка вас там змете. Змете та хвиля людей, які перестануть боятися, які боялися ці роки, але вони не хочуть боятися. Вони бачать, що їхні інші люди, побратими, які є на центральній Україні, на, на Західній Україні, вони вже встали з колін. І цей процес пішов.